Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, у нас сьогодні пляцок із старого записника під назвою Рушта. Цікавий вийшов, давно вже на нього заглядалася, нарешті до нього дійшли руки. Плюс його ще можна готувати з вишнями або чорносливом, або навіть з бананом. Спочатку приготуємо крем, заварний, класичний. З'єднуємо сипучі складники в одній мисці. Це цукор, ванільний цукор, борошно плюс крохмаль. Крохмаль беріть кукурудзяний. Перемішуємо до однорідності, молоко вливаємо в каструлю, додаємо жовтки, об'єднуємо їх з молоком так, щоб не було шматочків. Суху суміш додаємо до молока, перемішуємо, ставимо на середній вогонь. Постійно помішуючи, заварюємо масу. Тут обов'язково треба постійно помішувати, тому що цей крем любить пригорати. Починає гуснути, з'явилися перші бульки, забираємо з вогню, перекладаємо в іншу ємність, накриваємо харчовою плівкою в контакт. Відставляємо поки що в бік і беремося за тісто. В миску вибиваємо яйця, додаємо цукор, перебиваємо до посвітління маси. Додаємо сметану, бажано жирну. Додаємо одразу сюди амоній і соду. Так, амоній і соду можна додати до основних складників, не обов'язково додавати одразу сметану. Це вже забігаю наперед, відповідаю на ваші коментарі. Далі в декілька етапів додаємо просіяне борошно і замішуємо м'якеньке тісто. Борошна може бути більше або менше, ми орієнтуємося, як завжди, на консистенцію тіста. Воно має бути таке м'ягесеньке, але не липнути до рук. Тісто розділяємо на дві частини, до однієї додаємо какао і перемішуємо. Тепер будемо формувати корж. Почнемо із темного. На пергамент додаємо трішки борошна і одразу розкачуємо весь шматочок. Я буду випікати у великій формі і потім буду розрізати на дві паляниці. Можна випікати дві різні, тут уже як вам зручніше. Перекладаю форму, плюс підправляю вже руками кутики. Як бачите, тісто дуже ніжне, гарне, з ним чудово працювати. Тепер нам треба зробити дірочки. Я зроблю ось такою насадкою. Робимо імпровізовану решітку, іншими словами, рушту. І відправляємо в розігріту духовку. Випікаємо за температури 160 градусів орієнтовно 15-20 хвилин. Тепер беремо біле тісто, так само його розкатуємо, трішки додаємо борошна, якщо прилипає. Так само підформовуємо у формі. Тут я розумію, що в мене залишилося шоколадне тісто, плюс ще є білки від крему. Думаю, треба їх використати. Це вже таке моє доповнення. Білки збиваємо в піну, покриваємо білий корж, наколюємо виделкою, бо він буде у нас гарно рости. І тісто шоколадне, яке в нас залишилося, натираємо на грубій терці зверху. Ну не викидати ж його, правда? Так само випікаємо за температури 160 градусів. До зарум'янення, до готовності орієнтуйтесь на свою духовку.
Далі, коли повністю охолодяться наші коржі, розрізаємо. Амонієві коржі завжди такі цупкі, тверді, здається, що пересушені. Але потім під кремом вони стають просто неймовірними. Нам ще додатково треба вишні і макова начинка. Тепер доготовлюємо до кінця крем. М'яке масло збиваємо до посвітління. Декілька етапів додаємо заварену масу. Можна зробити масу і на пудингу, кому як зручно. В оригінальному рецепті мало бути два види крему, один такий заварний, інший з маком. Я вирішила додати мак до цього крему і, чесно кажучи, пошкодувала, тому що в мене крем розшарувався. Тому краще зробити заварний, певно, звичайний крем і плюс додати маку дірочки почергово із вишнями. Або можна взагалі без маку, хоч мак тут реально доповнює смак. Далі перемащуємо. Вкладаємо спочатку білий корж, крем, потім шоколадний корж і в дірочки вкладаємо вишні. Консервовані у мене звичайні домашні. Тут може бути чорнослив, може бути банан, може бути мак. Так само повторюємо. Крем, знову решіточка. До речі, в інший прошарок, в іншу решіточку можна додати зовсім інші складники. І кожного разу буде у нас вже новий пляцок. Зверху даємо білий, обробляємо бортики, робимо глазур із шоколаду улюбленого, покриваємо і відправляємо в холодильник на нічку. Пляцок вийшов великий, цікавий на розрізі і такий, як і має бути, з пісочними коржами. Такий досить тверденький, гарно тримає форму. Мені такий пляцок нагадує такі пляцки, які колись були на кльоші, які колись готували наші бабусі. Дійсно, це такий давній пляцок. Але якщо ви любите, щоб коржі були трішки вологішими, можна просочити додатково, наприклад, вишневим соком. От я, наприклад, наступного разу, коли готуватиму його на Пасху, так і зроблю. Сподіваюсь, мій досвід і мої поради будуть вам в нагоді, а я, в свою чергу, дякую вам, що ви поруч. Хай вам все вдається, друзі!